Привіт усім! Такого повороту не очікував ніхто. Дженніфер Еністон може стати наступною дівчиною Бена Аффлека, який зараз перебуває в стані розлучення з Дженніфер Лопес. І справа не в тому, що актор віддає перевагу тільки власницям цього імені. Виявляється, зірка друзів давно трохи закохана в колегу і не проти провести з ним час, тільки но той вирішить усі питання, що стосуються розлучення з Джей Ло. Про це повідомляє In Touch Weekly з посиланням на анонімне джерело. Друзі Дженніфер Еністон впевнені, що вона дуже чекає, коли Бен стане холостяком, щоб спробувати побудувати з ним любовні стосунки. Колишня дружина Бреда Піта і Бен Аффлек 2009 року знялися в романтичній комедії «Обіцяти ще не одружитись». Після цього актриса почала відчувати таємну симпатію до колеги. Джен була закохана в Бена протягом багатьох років, але він завжди був у дуже довгострокових стосунках протягом цього часу. А зараз зміни витають у повітрі. Стосунки між Лопес і Аффлеком згортаються. В Еністон є реальна можливість надолужити згаяний час із Беном, повідомив інсайдер InTouch. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.